Доброго раночку, ми з Херсону. Е, Четвертий день визволення. Е, Життя налагоджується. Вчора з'явився зв'язок. Е, Не дуже якісний, але дзвонить чи G S M можна було, з інтернетом було гірше, але теж пробивався. Е, Будь ласка, херсонці, виходимо на зв'язок. Е, е, Бо ну, теж питання ліків, коли дос- дос- доставити, це м, складне питання. Навіть коли ми заїжджаємо там по адресам, людей там немає, ну таке. Тому давайте виходьте на, е, реєструйте свої сім-карти заново там, чи до- діставайте їх, вставляйте в телефони. Е, реєструйтесь. Інтернет? Є, є, є. Е, реєструйтесь в месенджерах заново, чи там якось на своїх тих, тел- тих телефонах, які ми знаємо, ті ще українські, будь ласка, бо ми ж е, з вами не контактували, тому щоб ми один одного чули, бачили, розуміли, де ви і що вам потрібно, саме головне. Ну, от моє питання – це ліки. Ми з- завезли частину ліків, скільки у нас там е, влізло в наші машини, і будемо ще завозити. Е, тому це, до, до речі, нормальні якісні ліки, це все волонтерка з західних держав. От, тому, будь ласочка, пишіть. Е, да, потрібна допомога, хтось, щоб це все робив. Ми, я готовий ці ящиками віддати, тільки щоб людина це все розфасувала і ро- роздала людям. Так, що ще? Зв'язок зрозуміло, треба виходити на зв'язок. В центрі міста, до речі, вже дуже х- добре покриття Водафон. Е, а, мінування, дивіться, розмінування. Е, є багато місць, люди постійно підходять, е, вказують місця, де були орки, чи вони туди заходили. Є підозра, що там є е, міни. Е, будь ласка, туди заходити ні в якому разі не треба. Е, Звертайтесь до е, саперних е, цих підрозділів, які їздять по місту, ви їх побачите. Це червоні і е, такі помаранчеві стрічки чи жовті машини. Це машини, можуть бути автобуси і так далі. Е, Підходьте до них, або на площі Свободи є вже представники влади, і там можна е, поговорити, е, дати, надати дані, де, де ви підозрюєте наявність мінування. Ні в якому разі в ці будівлі не заходити, ні в якому разі, навіть якщо ви так нічого не бачите, е, дуже такі коварні варіанти є, тому ні в якому разі. От, що ще? Ну і нагадую, що е, Треба, якщо коли з'явиться можливість, треба виїжджати, бо ми не знаємо, що буде. Вчора був, вчора були обстріли, начебто працювала в основному наша арта, але працювала і по нам, це вже зрозуміло. Наскільки він буде щільним, ми не знаємо. Наскільки воно все закрутиться, ми не знаємо. Тому, коли відкриються ці коридори на виїзд, будь ласка, я все-таки раджу на якийсь час покинути місто. Це буде безпека. А зберегти життя – це сама головна ваша задача. Звісно, навіть ми сюди приїхали, ризикуємо, але ж ми виконуємо конкретну задачу, ми багато тут ще чого вже робимо, і е, таким людям тут можна бути. Хто не виконує ніяких е, корисних громадянських речей, да, е, роботи, краще поїхати. Жінки, діти, літні люди. От. Зараз це питання, я так розумію, вирішується, ці коридори готуються, але поки що станом на вчорашній день проїжджали тільки військові, звісно. Стосовно ліків, які сюди заїжджають, дивіться, поки що ми не будемо ніякі там посилки передавати, ми не знаємо, що це і як. Мова йде тільки про ті ліки, які накопичились, ну, особисто в нашому підрозділі, які ми змогли привезти сюди частково, ще привеземо. Ми можемо роздавати їх населенню. Для того, щоб роздавати, поки що у нас не вистачає рук, ми займаємося своєю основною роботою, не медичною взагалі. От. І нам би хтось потрібен був би з місцевих, з цивільних людей, хто міг би ці ящики отримати і роздати людям, взяти на себе функцію такого комутатора. От. Потім, може, ми якісь там волонтерські організації туди приплюсуємо. Ну, поки що є, то є. Ми розуміємо, що з ліками в Херсоні дуже погано. З їжею ми бачимо більш-менш, зв'язок налагоджується, а ліки дуже багато людей звертаються, в яких є хвороби, які треба лікувати зараз. Це питання життя і смерті. Тому ми готові це все віддати, але треба через когось. Бо особисто їздити по адресам, ну, це зараз не варіант. Дуже багато іншої роботи. Дякуємо, бережіть себе. Головне, просто бережіть себе. Якщо якісь е, чуєте е, типові звуки, не треба гадати, виходи, приходи, будь ласка, ховайтесь. Правило двох стін або підвал, треба це все робити. Бо ще війна не закінчилася і питання обстрілів Херсону ще не знято. Звісно, ми всі хочемо, щоб цього не було, але, на жаль, у ворога можливість така ще є. Не так далеко вони зайшли на, вглиб лівого берега, розумієте? Тобто там ще є можливість. Чому вони не чіпають Херсон, я не знаю, і дай Бог, щоб вони не чіпали далі, то якась є причина. От. Але ж це такий ворог, який сьогодні так вирішив, завтра може по-іншому. Бережіть себе.